Вітаю! Мене звати Яна Волкова, ви на каналі Менеджмент та управління. Сьогодні ми продовжуємо наш курс, який називається Стратегічне управління. І сьогоднішня наша лекція називається Основні компоненти системи забезпечення стратегічного управління. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях, а також не забудьте підписатись на мої соціальні мережі. А ми тим часом розпочинаємо. Організаційне забезпечення стратегічного управління визначають як сукупність структурних та динамічних організаційних взаємовідносин усередині та за межами організації, що охоплює субординарні, координаційні, лінійні і функціональні, а також інші організаційні зв'язки, системи підпорядкування звітності, контролю тощо, а також методів організаційного аналізу, таких як, наприклад, аудит, організаційного проєктування, правових норм, втілених у внутрішні нормативні документи, за допомогою яких організація використовує ті можливості, що надає їй середовище, тобто сприяє досягненню цілей розвитку за допомогою виконання обраних стратегій. Таке забезпечення базується на організаційних відносинах, що виникають в управлінні організацією. Фінансово-економічне забезпечення стратегічного управління – це сукупність структурних та динамічних характеристик економічних відносин усередині та за межами діяльності організації, що включає сукупність віднос-, відносин, властивостей, методів господарювання та правових норм, втілених у організаційно-економічні механізми, за допомогою яких організація використовує або не використовує ці можливості, що їй надає середовище, або сприяє чи не сприяє досягненню цілей розвитку. Соціально-психологічне забезпечення стратегічного управління – це сукупність структурних і динамічних характеристик міжособистісних, групових, міжгрупових та організаційних відносин усередині та поза межами організації, що включає сукупність відносин, властивості субординаційних та координаційних відносин, які обумовлюють правові або організаційно-культурними нормами, за допомогою яких організація використовує можливості, що їй надає середовище та сприяє досягненню стратегічних цілей. Система соціально-психологічного забезпечення стратегічного управління має сприяти досягненню балансу між сприйманням стратегії та структури управління, обов'язків і відповідальності, перерозподілу прав, навичок співробітників, організаційної культури.
способів розподілу ресурсів між співвиконавцями стратегії, системи винагороди та стимулювання, технічних операцій та прийомів і процедур управління. Інформаційно-аналітичне забезпечення стратегічного управління – це така система, яка об'єднує усі інші елементи організації у єдине ціле. Тобто вона формує процес стратегічного управління як безперервну низку управлінських рішень, спрямованих на досягнення стратегічних цілей. Процес управління організацією є процесом оцінки та аналізу інформації. Від того наслідки інформація якісна за змістом, часом та можливістю обробки залежить якість управлінських рішень. Інформація, яка використовується в організації, різноманітна. Метою інформаційно-аналітичного забезпечення стратегічного управління є збір, обробка, використання, підтримка, зберігання стратегічних даних, які забезпечують організацію при формуванні стратегічних рішень, та необхідною для аналізу нормативно-правовою, прогнозованою, методичною, довідково-аналітичною, поточною інформацією, а також програмними засобами. Інформаційна система у стратегічному управлінні складається з підсистеми прогнозованої та стратегічної інформації, яка використовує інформацію, що надходить з усіх джерел, а також підсистеми оперативної та тактичної інформації, що використовує дані аналізу для діяльності організації і інформацію, отриману під час участі працівників організації у різних заходах. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на моїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А також не забудьте підписатися на мої соціальні мережі. Там дуже багато цікавої для вас інформації. І не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.